Ти скажи мені, пане поляк, ну і чого тобі у своїй Європі не сиділося? На кой сюди приперся?
Це я хотів вас якраз і запитати. Чого ви сюди приперлись?
Російською.
Нащо сюди приперлися?
Зачем сюди приперлись?
Так ми батьківщину захищаємо.
Батьківщину?
А може, жопа вашого пуйла шизанутого?
Що ти робиш, чувак? Вони ж нас вб'ють.
От скажи мені, чорт, з якої сраки ти сюди приїхав? М? Я тебе кликав? Чи може, може, ти його кликав?
Ні.
Бачиш, ні, не кликав. Так скажіть мені, падли, якого ви в Україну приперлись?
Немає ніякої України, і тебе, вилупку, не буде, якщо будеш таке балакати. Ти зрозумів мене?
Русский военный корабль. Иди.